29 грудня голова районної державної адміністрації Троянська Наталія Іванівна та міський голова Майструк Руслан Володимирович привітали жителів відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання людей похилого віку. У так званому будинку престарілих проживає 22 людини. Їх привітав Дід Мороз зі Снігурочкою, адже не тільки дітям хочеться відчути новорічний настрій. До привітань приєдналась і Троянська Наталія Іванівна.
Хочеться вам побажати на наступні роки, на ті, які ви будете в цьому, так назвемо його, ветеранському будинку, щоб ви мали здоров'я, щоб ви жили тут у дружбі, в мирі, злагоді, любові. Це ваша сім'я, одна єдина сім'я. Повинен бути мир, повинна бути взаємоповага, от, взаємовиручка. І, звичайно, ви повинні шанувати і своїх доглядальників, а вони повинні шанувати вас. Всіх вам земних благ на наступний 2017 рік.
Руслан Володимирович Майструк також побажав щасливого нового року.
Зі святом, з наступаючим Новим роком, щоб Новий рік був кращий, ніж цей. І саме головне при здоров'ї і при довголітті. І мирного неба нам всім над головою.
Всі жителі отримали у подарунок солодощі, одяг та приємні враження. Вони дуже вдячні за таку увагу до них і сподіваються на те, що їх ще неодноразово відвідуватимуть.